Діти, доктор Хом'як сьогодні проведе в нас урок.
Добрий день, діти.
Добрий день, доктор Хом'як.
Доктор Хом'як у нас ветеринар.
Чи хтось з вас знає, що це таке?
Ветеринар допомагає хворим тваринам одужати.
Правильно, сьогодні я принесла вам показати своїх вихованців. Це хвилястий папужка Бінкі.
Привіт, Бінкі.
А можна погладити Бінкі?
Так, тільки обережно.
Який він м'якенький.
Таке ніжне пір'я допомагає йому літати. Коли Бінкі літає, він займається пташиною гімнастикою. Скажіть, що потрібно Бінкі, щоб залишатися здоровим і міцним?
Йому треба їсти.
Так.
Йому треба спати.
Це правильно.
А ще треба дихати.
Дуже добре.
А ще, звісно, спати.
Чудово!
Вибачте, мадам Газель, я проспав.
О, Педро, ти любиш поспати.
Так, мадам Газель.
А це малюк, який теж любить поспати.
Черепашка.
Це Тітлз, мала черепаха.
Привіт, Тітлз.
Тітлз повинен спати цілісіньку зиму.
А навіщо йому причепили панцир на спину?
Цей панцир і є його дім. Туди він ховається, коли йому стає страшно. Хочете його погладити?
Так, хочемо. Не бійся нас, Тітлз.
А скільки йому років?
Йому виповнилося 33.
Він же старший за мою маму.
Розумієте, діти, черепахи живуть понад 100 років.
Значить, мій дідусь трохи молодший.
Чому він такий повільний?
Він же тягне на спині важкий дім.
Докторе Хом'як, по-моєму, Тітлз вирішив зникнути.
Далеко він не піде.
Адже він такий повільний.
Я показала вам ще не усіх своїх вихованців.
Динозавр! О, Джордж, кого не покажи, в тебе на думці лише динозаври. О, справді динозавр.
Це не динозавр, це Лулу, маленька ящірка.
Привіт, Лулу!
Вона дуже схожа на дракона.
Невже вона вогнедишна?
Ні, просто у неї дуже довгий язик.
Ого! Вона теж упадає в сплячку на всю зиму, як Тітлз.
Ні. Ой, а де ж Тітлз? Тітлз?
Отакої черепашка вирішила втекти.
Не хвилюйтеся, докторе Хом'як, ми його знайдемо.
Може, він у музичній кімнаті?
Тітлза нема в музичній кімнаті.
Може, він у будиночку?
Тітлза нема в будиночку.
Може, він ховається серед пальт?
Тітлз не ховається серед пальт.
Я відчуваю запах черепашки. Сюди.
Лисеня Фредді чудово орієнтується за запахом.
Ось наш Тітлз.
Тітлз заліз на дерево.
О, я покличу допомогу.
Це пожежна станція пані Кролиці.
О, пожежа, пожежа! Пожежна станція! Де у вас пожежа?
Мій Тітлз заліз на дерево.
Що, знову? Тривога, тривога, черепашка на дереві, черепашка.
Не розумію, чому ти так любиш лазити по деревах? Ти ж черепашка. Усі назад.
Тітлз, спускайся.
Дякую, пані кролице.
Така в мене робота.
А моя робота наглядати за вихованцями.
А де Бінкі та Лулу?
Ой, а я й не знаю.
Так ось вони, цілі і здорові.